Гарного всім дня, дівчата і хлопці! Сьогодні я хочу показати, як я печу різдвяний кекс. Мій власний рецепт, дівчата. Значить так, що треба? Я беру стакан теплої водички, 250 мл. Тепер 25 грамів пресованих дріжджів кладу, 2 ложки чайних можна сухих покласти. Покладу я сюди 3 ложки борошна і десь чайну ложку цукру. Це я зараз розмішаю, вкутаю і відставлю десь на півгодинки чи може хвилин на 40, хай відпочиває. Поки опара відпочиває, я готую далі. Беру 2 курячих яєчка, 4 столових ложки, 100 грамів приблизно цукру. Це я зараз розтираю. Ось тут у мене цедра одного апельсину, можна ще цедру і одного лимона сюди взяти. Тепер ще половинку видавлю сюди соку з апельсина, з половини апельсина. Якщо невеликий апельсин, то можна і з цілого апельсина видавити сюди сік. Я цілий видавлю, він у мене невеличкий такий. Ще, дівчатка, 2 годинки тому замочила кип'яченою водою ось такі сухофрукти у мене тут. І журавлина, і родзинки, трішки вишень. У мене десь півгодинки постояло в кип'яченій водичці оце. Потім воду я гарненько злила, налила сюди десь 30 грамів рому. Можна налити коньячку, якщо він у вас є, десь 2 столових ложки. І це в мене таке буде стоїть, воно вже настоїться гарненько, потім буду замішувати це в тісто. Тепер, дівчатка, опара моя постояла півгодинки, вже так гарненько почала працювати. Тепер я виливаю сюди цю суміш. Тепер вію борошно. Борошна треба буде від 500 грамів. Скільки точно, я ще не знаю. Але буду віяти і замішувати так, як завжди. Я вію і замішую поступово, і все вийде, все буде добре. Сіль сьогодні я хочу покласти на борошно зверху. У мене десь трішки більше, ніж пів чайної ложки солі. Ось так, а дріжджі. У мене він працює так гарно. Зараз я трішки ложкою перемішаю, потім буду рукою замішувати. Коли тісто вже майже замішане, ще трішки підмішу і буду викладати сюди масло, втирати і родзинки, сухофрукти. У мене кімнатної температури масло, викладаю я його сюди. Як трішки втру масло, то одразу й покладу сюди родзинки. Зараз я викладу тісто на поверхню і вже на поверхні я буду з ним домовлятися. Розтираю тісто на столі. З ковриком у мене так не виходить, то я так його На поверхні. Саме час покласти родзинки, пробувати подружитися із родзинками. Це треба ось так його вимішувати і збирати докупи, і знову вимішувати. Так, дівчатка, до рук буде липнути, то не біда. Зберіть тісто докупи, вимийте гарно руки, помажте олійкою, і все буде добре. Тепер викладаю сюди це тісто, що я замісила, і відставляю відпочивати десь на годинку чи півтори. Можна підімняти десь через півгодинки, можна два рази підімняти, але я буду підминати як мінімум один раз. Тістечко моє вже підійшло, я один раз його підминала. Тепер я його викладаю і розділяю це тісто на 6 частин. У мене 6 формочок. Тепер я беру кульку, щоб заокруглити її. Родзинки бажано всередину, але я ще хочу всередину покласти начинка. Начинка в мене тут згущене молоко, одна ложка, і одна ложка такого незгущеного молока. Вірніше, варене згущене молоко і не варене. Це я по чайній ложці покладу такої начинки. І ось так защіпую. Можна лимонний якийсь крем сюди покласти. Хто що забажає, можна нічого не класти. Це таке вже, як кажуть, хазяйське діло. І ось так викладаю у формочки і ставлю в розстойку. Ось так я повикладала кекси, вкриваю рушничком і ставлю в розстойку. Розстойка в мене на газовій духовці зверху, духовка вже розігрівається. Як розігріється, то я поставлю випікати. Нічим не буду змазувати. От, як гарненько піднімуться вони в мене. Це чого я кажу наперед, бо можуть вимкнути світло. І вже ж я тоді можу показати, вже, що вийде потім. А може ще буде світло, то буде щось краще. Це таке. Значить так, як вони підійдуть, потім буду випікати від 20 хвилин приблизно. А духовку розігріваю на 180 градусів. Для кексів ще хочу зробити намазку, поки світло є. Десь я беру 2 ложки столових цукрової пудри. І треба мені чайна ложка лимонного соку, чайна ложка рому.
Оце я зараз так перемішаю. І це в мене така буде намазка. Це як вони спечуться, то я помажу їх зверху, бо їх треба теплими намазувати. Дівчатка, хочу надрізики поробити. Ось так. Вже трішки піднялися, ще постоять трішки, щоб так гарненько піднялись, потім буду ставити в духовку випікати. Вже мої кекси спеклися. 25 хвилин у мене вони пеклися, коли витягую з духовки, завжди бризкаю ось так водичкою. Буду мазати ось цим кремом, поливати. Можна коньяк не лить, дівчата, можна чайну ложку кріпкого чаю або взагалі чаю. Якщо у вас дітки, то можна рому не додавати. Один скуштую. Ні, не цілий. Просто розламаю. Такий гарний кекс. Ось такий. Дуже смачно, чесно. Чомусь нагадує бабку, але дуже смачно. Готуйте, не пошкодуєте. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.